Друзі, всім привіт! Другий день турніру. І погнали. Ну, блін, червоний було б добре взяти, звісно, але, ну, що мене брати? Клик хіл, нова хіл, ну, гармяк один. Коля немедленні. Качаю потихеньку. Все, нема. Нема що брати з червоних, тому йдемо так. Вроді непогано працювала командочка. Давайте на так. Є що порухати. Давайте так. Добре. Так, він, звісно, не забаниться. Але ми ось тих прибанимо. Давайте попробуємо вбити, ні? Чи не пробувати? Я просто думаю, де я потім камінці буду брати. Так, ладно, пробуємо. І у нас це не вдається. Ну, одну плюху получили. Так, давайте. Так. Ай. Ай, зелененький є. Може, там можна було через комбо? Ой, через комбо. Навпаки, без комбо. Я б тоді, може, плюську не зарядив. Ну, вже ладно, що зроблено, то зроблено. Так, зараз мене підтравлять, да? Що там ти? Дідуган. Та блін. О, добили. Так, раз вона ультує, значить підтягнемо жовті. Ну і добре, що вона туди стукнула. І доб'ємо.
Так, підпалює, підпалює, буба швидка. А ну виходь. А чо це в нього, блін, загони такі стоїть? Стой. А, блін, синіх немає, ёлки-палки. Напевно, я добавлю ще цю чи цю. Давайте так спробуємо. Шишку можна було, вона середня, блін. Так, і я з медведиком не прогадав. Не прогадав. Так, кого мені тут? Давайте цю сторону. Притриманий поки каченя. Нехай побуде. Так, давайте ще так. Закамбим. Так, давайте Джунаїда блокувати тепер. Давайте його. Думав, перекинув, що встигне комусь перекинути. Ну, не встиг. Давайте сюди. Зелені підтягнемо. Вже з каратека якось потерпимо. Продовжимо, там мене трошки, трошки перебили. Ну нічого, якось виріжу, склею. Фірант, Фірант, мішка нам не потрібна. Слухайте, чесне слово, мені чомусь хочеться Кедмана взяти. Ой, Кедмана, Меліндора. Що тут ще є? Ту-ту.
Хватить мені ударки. Боюся, мені ударки не вистачить. Так, загони, в принципі, правильно стали. Все, погнали. Я вже стільки раз на цих контрах підсирався, що я краще візьму собі Меліндора. А ну давайте разочок так. Так, щоб напевно набрати. Жовтих нема. Жовтих нема. Давайте так. Ще трійку там підтягнемо. Тихо. Давайте атаку накинемо. Зараз ми по-любому блокуємо сюди. Там на Люську ляже, да? Ладно, давайте ще раз так. Тихо, тихо, не так я хотів. На Люську хай лягає. Ми її поки що чіпати не будемо і не збираємось. Дайте ще камінців. Дайте хоч фіранта добити. Що ви до того каченяти причепилися? Блін, і от як його добити? Ну, думаю, що не зарядиться. Жовтими дотовчем. Поганенькі у нас справи. І добила Люську все-таки. Давайте так. Щоб Тібуртуса знести.
Ну, не пощастило. Бачили, жовтого взагалі не було камінця. Так, Скітл Скал. Скітл Скал. Приберемо червоні. Так. Атаку нам зрізають. Ще й надовго, по-моєму, да? Да, на 6 ходів. А що ж ви зробите з цією грою? Я не знаю, коли повільні герої встигають зарядитися, блін. Так от, блін, блокувати взагалі. Давайте поки центр. Ще й ти ладошку показав. Цього нема сенсу блокувати. Давайте так якось. Блін, ще 3 хода. Так, дайте Кедмана врятувати. Так, взриваємося, коротше. Діла не буде.
Ну, спробуємо. Ах ти шо? Ніфіга собі. Оце поворот. Так, тихо, тихо. Рятуємося. Блін, все одно камінця дуже мало. Мені б тут щось пошевелить. А ну, ой, блін, пошевелив. <laughs> Ладно. Давай тільки не в Кедмана, я тебе прошу. Хоч на чомусь дякую. Так, зараз ми його. Не знаю, якщо успію наплодить собі міньйонів, то може ще якось ми його й дотягнемо. Давайте п'ятірочку. А, ладно, там переїхало. Не, все, 1000 хп. Куда? Та ні, ще ці вилазять. Два хрестика. Ладно, погнали. У мене там оборона в повній Д. Мені бажано б вигравати якось. Ну да, це ж я трошки не розрахував, що вона ману ріже.
Та в чому вона так якось чітко заряджається, от коли ти іменно заряджаєшся? Я вам кажу, я буває починаю боятися цих іскусственних інтелектів, і як вони думають. Так, ну і на кого мені тут накидати? Та й під замідлом. Зараз не зарядиться, як назло. Тупо не видно, кому закинуть, щоб точно дозарядити. Так, коротше, лупим сюди. А і ще щит мани. Вибрав, коротше. З усіх вибрав найкращого. Да, не фартовий якийсь день, коротше. Три хреста вловить. Ой, добренько. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки. Миру, щастя і добра всім.